Маємо ще один корпус, з якого планується зробити наступний обігрівач. Уже расчёт зробив, получиться мощность теж десь 440 Вт. Але розміри будуть раза в два коротші, менші, ніж були до цього. Це був якийсь корпус уже частично готовий, зігнуті боковини, кришка от чогось була. Я вже почав підганяти, лишнє пообрізав. Тут одна сторона трошки була ржава, зараз її антиржавчиною покриємо. І можна буде, вже почав тут рез робити, направляти гіб. І будемо гнути. І буде ще один обігрівач. На лістогіб не влазить таким макаром. Оце корпус цей, поэтому приходиться гнути тисками, потім підбивати молоточком. Ну і получится. Получится. Буде не ідеально ровно, но воно задньою кришкою закриється і буде нормально. А задню стінку я зробив на лістогібі. На лістогібі зробив, воно виходить із двох частей. Отут, виходить, йде завальцовка. Йде завальцовка. Оце я із двох частей сложив лист. І тут по краю йде з одної сторони, і з другої завальцовка. На третю сторону не хватило. Трошки не розчитав, не хватило. Хотів із цього краю завальцювати, щоб було одинаково. Ну нічого, воно посередині якраз іде усилення. І от, получается, задня кришка на цей этот. Сейчас її зачищать, шліфувати, красить, грунтувати, якщо надо. Корпус обігрівача в процесі. Вже отвори для вимикачів і других вещей, речей. Зараз треба сверлити отут зверху і знизу кучу отворів вентиляційних для конвекції. Продолжаем обогреватель. Сверлятся отверстия. Краска на подкраску буде. Правда, я задню часть хочу белой покрасить, а передню підкрасить красной. Блин, это, в інтернеті купив вилка 24 гривни з заземлением.
На вид отлична вилка. В магазин зайшов, кажу: "Дайте с заземлением". 64 гривны. Ну это ж бред, в три раза дороже. Нахрен я її взяв? Провод по 19 гривен метр, 2 на 0,75. Для данной мощности с головой хватит. Выровнял, заматовал поверхность, посрезав потеки старой краски. Понятно, что на гибах воно потріскалось. В общем, сейчас будем красить. Ой, я забыл еще окошко под термостат вырезать. Тьфу. Значит, будем окошко вырезать, а потом красить. Обновим красную краску. Бо тут все побитое местами. Точнее, там отверстие было просверлено и, короче, оно погнулось и сдерлась краска. Короче, будем красить. А задняя часть будет белой краской краситься. Вже третій слой накладую. Утром вийшов, взявся за неї, до руки прилипло. Тобто за ніч не висохло два слоя. Оця краска водоемульсіонка акрилова, вона сохне швидко, там півчаса вже висох слой. А тут корабельна краска. Ніфіга не сохне, алкідна. Быстро не сохне. Третій слой покрив, вроде буде хорошо. Надо ждать. Корпус уже подготовлен к монтажу. Подготавливаем другие материалы. Ножки тоже уже сделаны. Планка ограничительная сделана. Термостат допаиваем тут кончики подлиннее. Он будет вот тут у нас стоять. Колодка монтажная. Уже начал прикручивать к ней. Перемычка, предохранитель электрический, предохранитель, термопредохранитель. Тут она будет стоять. Еще там один выход. Выключатели тоже уже подготовил, подпаял провода. Тоже можно монтировать. Сейчас для начала берем алюминиевый скотч, кабель 33 ома на метр, 33 Ом на метр, 12К, вилка, С проводом готова. И уже расчертил под размер, тот, что рассчитал. Якраз буде десь на 7,7 метра. И начинаем мотать. А в то время задняя стенка уже вчера я сделал. Уже кабель уложен, выводы есть. Гильзы, вот тут стоят гильзы медные для соединения обычного кабеля с греющим. И вот так вот оно выглядит. Сейчас будет и передняя стенка готова. Готовий наступний обігрівач. Вже ніжки прикручені. Провод змонтований, електрика змонтована. Вже його підключав. Получається потужність 205 Вт. 200 Вт, в общем. На 7,75 метра кабеля виходить мощність 205 Вт. Ось є виход для задньої панелі. Зараз підключимо задню панель і зберемо, і будемо тестувати. Ось такий стоїть терморегулятор. Колодка під'єднувальна, предохранитель, вимикачі, нижній жовтий це питание, верхній це задня стінка включається. Це датчик температури приміщення, буде міряти температуру. Чим далі він буде від обігрівача, тим точніше він мірятиме температуру приміщення. І чому в верхній точці? Тому що в нижній точці завжди прохладніше воздух, поэтому зверху, чим вище датчик, тим краще буде температура приміщення мірятися. Збираємо задню стінку. Збираємо задню стінку. Ставимо на ножки і вмикаємо. Готовий наступний обігрівач. Потужність 415 Вт вийшла. По 7,75 метрів кабеля. Це виходить 15 метрів. І скільки це?
250. 15,2 метра кабелю. В общем, тут задня і передня стінки окремо вмикаються. Можна вимкнути задню, остається тільки передня, можна ввімкнути. Зараз в кімнаті показує 24 градуси. Зараз будемо вимірювати, яку температуру він видасть в верхній частині. Ось такий компактний розмір 660 на 630 виходить у нього. Зараз під'єднаю термостат зверху, тобто термометр. Потрібно пропрацювати хвилин 30, можна 20, і воно видасть максимальну температуру, до якої він зможе розігрітися. Щось з фокусировкою у мене непонятне. Як був білий обігрівач, нормально фокус наводився, а на красний, а на червоний не хоче колір. Вже 42 градуси на ньому, це він хвилин, не знаю, 3 працює. Виключаємося, ждемо, поки він прогріється. Що по термостату? По термостату маємо три кнопки. Одна кнопка Set – це настройка. Нажимаємо. P0 це температура ввімкнення його. P1 це температура вимкнення, а P2, P3 це там 0 градусів, це корректировка і все таке. Тобто нам потрібно нажати Set, нажати ще раз. Моргає температура, яка в його включення. Наприклад, там, пускай, ну да, хай 25 і стоїть. І стоїть. Далі вибираємо R1 чи P1. Ще раз Set, температура вимкнення, вимикання. Стоїть 40. Надо виставити, наприклад, там 26. Понижаємо до 27, наприклад. 27. І виходимо. Тобто в 25 він включиться, як набере 27, виключиться. Ну, можна пів градуса виставляти різницю, можна градус. Це вже потім. А зараз буде так.
Пройшло хвилин 10, вже на поверхні зверху температура 52 градуси. В кімнатну почало показувати 26,4, ну це йде тепло від обігрівача. Саме краще, звісно, якщо датчик буде метр від этого, щоб подалі міряв температуру. Ну, можна і так працювати, це нормально. Нагадаю, що отут, де проводка вся знаходиться, тут у нас зона прохолодна. Тут ось руку можна свободно держати, тут стоїть планка, яка не дає сюди воздух поступати. А воздух засасується ось через отвори, і отут виходить прохладний. А ось тут знаходиться гріючий кабель. Тут уже рукою 60, 53 показує. 53. Гріємося далі. Тобто хвилин за 10 роботи вже було на поверхні 50 градусів. Ждем далі, вже хвилин 15 чи 20 пройшло, 58. Тобто десь він до 60 должен набрати. Так, пройшло хвилин 20 роботи, набрав він 60 градусів, можливо, 25 хвилин. Тобто потужність 415 Вт, розмір 630 на 660 і гріє він 60 градусів.